Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Сьогодні двадцять шосте березня, середа, у нас сьогодні англійська, але поки Ліза в школі, це пізніше постараюсь вам познімати, бо в Ужгороді вже починають розквітати сакури. Частинку зніму для вас. Запалила ось цю, хочу допалити зимню свічку, в неї дуже приємний аромат бавовни, такий свіжий, зараз трошки погорить і буде аромат на всю кімнату. Мої квіти. Квіти з день народження ще стоять, дуже гарно виглядають, це їм уже чотири дні, і поки тільки трошечки-трошечки починає щось з ними бути. Дуже задоволена, прям піднімали мені настрій. А зараз беру вас з собою в місто, щоб показати, що сакури вже майже-майже, хто хотів приїхати в Ужгород на цвітіння сакур, то, наскільки я знаю, зараз на наступні вихідні, там третє-четверте квітня, буде Сакура Фест, і, по ідеї, вже би мала гарно цвіти. Хочу вам показати свої невеличкі покупки із Sinsay. Я вам показувала вже для саду, в селі купила різні світильники. І Ліза своїх грошей, бабуся їде з Німеччини, давно не бачились, купила їй ось такі фігурки. Перше, це такий їжачок із листочком. Цю з квіточкою я вам показувала, брала раніше, її вже забрали з Sinsay, розібрали, вже лишились тільки такі. Ось такий класнючий гномик. Дуже красивий. У нас є декілька фігурок із Sinsay з минулої, минулорічної колекції. Уже як будемо в селі, сьогодні вечором їду, покажу. І зараз покажу, що ще купила. Була гарна ціна, прикупила Лізі ось такі трубочки, вона любить через них пити там какао, різні напої. Скоро Лізі буде сім рочків, взяла ось таку свічку. І не пам'ятаю, чи показувала в попередніх покупках ось таку коронку із написом для іменинників. І ще одну коронку заказала з Temu. Ліза хоче саме в такому стилі торт, щоб зверху була коронка. І дуже підійде ось ця цифра, нам буде сім років. Мали бачити ці тортики з коронками, в Тіктоці їх багато Ліза видивилась, хоче собі такий. Собі прикупила з дуже класної колекції ось таку футболку Life is my canvas. Це з дорожчої, незвичайних їх якби футболок, і вона би мала довше прослужити. Єдине, маю сумніви на рахунок цього малюнку на спині, чи швидко не попреться і не витриться. Але він такий, надію, що ні, вроді непогано. І сама тканина мені подобається. Збираюсь піти в спортзал, і в Sinsay з'явилася дуже класна колекція, оця Gym Hard. Дуже класні штани, прям вау. Пожаліла, що взяла тільки одні, гарно розтягуються, гарно дивляться. Ще мені подобаються їх топи, взяла ще один зараз на літо.
Ще вам хочу показати, заходила в нас в Ужгороді на проспекті квітковий магазин «Жасмин», а мені потрібен був маленький подаруночок. І там зараз уже все підготовлено до Пасхи, дуже багато гарних декорацій. Взагалі це один з моїх улюблених квіткових магазинів. Тут дуже гарно можна оформити квіти. Ось у мене два в горщиках маленькі, в такій сумочці, і додала до них пташок і метеликів. Просто обожнюю. Тут завжди можна знайти щось цікаве.
Показую вам гостинці, які привезла мама з Німеччини нам. Давно її не бачили. Тут не все. Ще окремо в влозі буде. Вона купила в школу, в Лізи буде день народження, смаколики для дітей. Будемо розкладати. В якихось з наступних влогів вам покажу. А зараз буду показувати і розставляти. Дуже подобаються ось такі капсули Фініш. У мене тут дві упаковки. Бачите, п'ятдесят чотири і сорок вісім капсул. По-моєму, навіть різних. Треба буде почитати, який для чого. Дуже класний подарунок, тому що посудомийку завжди потрібно. Мені подобається саме такий формат, тому що є ще такі звичайні фініш, вони мені не дуже зайшли. Поки ось ці від Сомат найкращі з усіх, які я пробую. А ось цей фініш подобається менш за все. Далі ось такі серветки для прання. Вони збирають колір. Тобто, навіть якщо щось в машинці у вас пускає колір, ставите цю серветку, і вона зловить цю фарбу. Тут у мене три упаковки. На подарунок ось таку каву, тому що ми в основному п'ємо в зерна. Дуже люблю на сніданок робити собі йогурти з чіа із фруктами. Ось у мене нова упаковочка чіа. Улюблені вітаміни для Лізи, вітамін Д і ось такі ведмедики, мультивітамін. Якщо регулярно приймати в потрібний сезон, то дитина набагато менше хворіє. Кава, яку ми любимо, лавацу і ось цей Дельмар нам дуже подобається в зернах. Звичайно, смаколики, тут у нас і мілка, і любимо, звичайно, пасту нутеллу. Там у них по акціях були дуже гарні ціни. Чоловік дуже любить шоколадки з марципаном. Мама йому завжди купляє ось такий вид. Цього разу я ще не бачила, взяла йому ось такі дві цукерки. Будемо куштувати, як вони нам. Для мене, я люблю шоколад з м'ятою. Ось такий класний, мені дуже сподобався, ми вже пробували. Тут прям кожна цукерочка має індивідуальну упаковку. До кави на ранок те, що потрібно. Плюс, я повторюсь, я саме люблю зі м'ятою. Для мене такий цікавий, смачний смак. Так, ось така смакота. Оце ми ще не пробували, не можу сказати.
Ось така мілка. По-моєму, колись пробували, теж щось дуже смачненьке. Маскарпоне, буду робити тірамісу. Тут у мене дві упаковки. Вершки, мені їх подобаються. А, так, почнемо, напевно, з цієї сторони. Какао. Ще одна упаковка, кілограм ось таких зерен, дуже смачне. Так само дуже смачні ось ці капучино. Ванільне ми обожнюємо, вирішили цього разу ще одне спробувати з карамеллю. Прям це топ капучино, рекомендую, якщо десь побачите, спробуйте. А, ще один мій фаворит. А, я ніде в нас в Україні не можу знайти ось такі суміші для випічки. У мене два такі, ну, я називаю їх чизкейки, виходить дуже смачно, я вам вже в влогах показувала, і неймовірно смачний брауні. І в цьому в упаковці зразу йде така форма, її з картону можна зробити. Мої улюблені сухі шампуні від Balea для рудого волосся або брюнеток супер, тому що воно таке трошки коричневе. Обожнюю їхні креми для рук, але я пробувала і Сану. Цей, по-моєму, теж пробувала, дуже непоганий. І дуже люблю ось такий парфум, але саме, бо є туалетна вода, є парфум. Парфум гарно держиться і має неймовірний аромат. Спробуйте, якщо десь побачите. Люблю ось такі мармеладки, вони дійсно смачні, такі цікаві. Ну, тут був дезодорант від Dove. Два види чаю. Дуже мені подобається тут м'ята, мед. Я обожнюю м'ятний чай. Правда, від Pickwick мій улюблений. І ось такий фруктовий. Уже пробувала у мами такий паштет, дуже смачний. Нове варення. Тут мікс ягід. Як бачите, і малинка, смородина і полуничка. Будемо пробувати. А, якась цікава приправка саме для того, щоб робити суп. Буде цікаво спробувати. А, Філадельфія ось така, як намазочка. А далі, якщо не помиляюсь, то це буде чесник. Ну, тут є нарізка, є шматочок сира. Так, щоб я не забула вам показати, я обожнюю баунті. Мама взяла мені такі батончики. Відкрию десь ранком до кави, скажу вам, як мені, чи дійсно це схоже на баунті. І обожнюю ось цей йогурт з медом. Теж, якщо побачите, скуштуєте, це просто дуже смачно. А, також дуже смачні ось такі ізюм в шоколаді. Саме цей вид один з моїх улюблених. Це я, звичайно, буду відкладати. Зразу це все не з'їмо. А, класна ванілка доктора Орке з бурбоном. У нас вона то теж є. Люблю додавати в випічку, в млинці, в панкейки. А, дуже цікава річ. Ось такий крем. А, Не знаю точно, як називається, але він гарно заживляє ранки а, і дуже гарно зволожує. Мамина колега такий саме брала, і вона взяла також нам спробувати. Буду відкривати, пробувати, так не знаю, що вам сказати. Мені потрібна була на подарунок шоколадка і дві нам шоколадки. Це ось така і з солоною карамеллю. І набір масочок. Обожнюю ці масочки від Isana. Тут зразу йдуть по дві. Бачите, тут і з алоє, ось ця така очищаюча. По-моєму, з авокадо ще не пробувала. Декілька ще з огірком, з виноградиком. Будемо прямо з вами десь там зранку робити ці різні масочки. Ось такі класні були в нас подарунки з Німеччини. Це все куплено в Німеччині. Повторю, ще є смаколики для діток в школу, але це вже в нас.
Ранок суботи, день активний. А, мені треба дуже багато всього прибирати. Прийшла у ванну, швиденько нафарбувалась, бо хочу помити всі свої пензлики. От вони в мене в такій баночці, що ми зробили разом з Лізою. Ось їх багато, і вони вже всі брудні, <laughs> тому що Ліза зараз фарбується ще своїми тінями і часто бере мої пензлики. Тому в мене є чим зайнятися, тому що бруднить вона їх дуже е, швидко. А зараз у нас в планах, що маємо піти на малювання, буквально вже маємо виходити. І на п'яту годину у мене книжковий клуб, дуже люблю на нього ходити. А зараз у нас книжкові хроніки, цікаво прочитати книгу і з багатьма людьми її обговорювати, дуже різні погляди, різні думки, це прям супер цікаво. Плюс ідеї мільйона книг, які я хочу прочитати. Єдине, що мені зараз не вистачає, це часу на те, щоб читати. А ще я вам хотіла показати, а, у мене два бі бі крема від Міші, відтінок двадцять один і двадцять три. Обожнюю ці крема, але я завжди думала, тому що купляла по окремо, що їх відтінки не сильно відрізняються, бо вони гарно підстраюються під колір лиця. Але чисто інтуїтивно так і брала. двадцять перший в мене закінчується зимою, на літо двадцять третій. І зараз вам покажу різницю. Відповідно, двадцять перший світліший, двадцять третій темніший. Подивіться, яка величезна різниця. Дуже сильно видно, тому майте це на увазі, тестуйте, світла ваша шкіра чи трошки темніше. Цей темніший, він розтушується і він підстраюється під колір обличчя, тому що я не маю засмаглу шкіру, але все-таки різниця є, якщо ви дуже світленькі, то краще брати двадцять перший. Все, я бігом змиваю це і мити ось це все.
Закінчувати це відео буду з ось такої краси. Це ми йшли з Лізою з школи, в них було свято букварика, вона в вишиванці. А це сакури, як ви бачите, вони тільки-тільки починають розпускатись. Інші е, дерева вже цвітуть, також дуже-дуже гарно.